Історія двадцятидворічного хлопця з Гардишівки може стати прикладом великої жаги до життя. Майже три роки Юрій П'явчук прикутий до ліжка через травмований хребет. Таку травму отримав, пірнаючи у річку. Підняти сина на ноги намагався батько, звернувшись до столичних лікарів. Втім, операція не допомогла підвестися. Хлопець лишився лежачим інвалідом першої групи. Зараз Юрій не може обійтися без батьківської допомоги. Тато хлопця – єдиний, хто завжди поруч. Щоденна допомога синові стала повсякденністю його життя. Навіть тоді, коли син не відчував свого тіла і не міг поворухнутися, батько вірив – він зможе стояти.
У нього переломаний п'ятий-шостий позвонок, зробили операцію удачно, все, а він потягнув спинний мозочок, нижче вказується. Пластина ця стоїть, а нижче потягнутий цей мозочок. Йому поставили, зафіксували.
Після реабілітації в Саках, яка дала свій хоч і маленький, але результат, чоловік самостійно змайстрував для сина тренажер.
Просто фіксували, що він переламав, а він самою потягнув цей стовп.
Так Юрій протягом року з великим ентузіазмом займається на ньому щодня, аби тренувати хребет. І не дарма, адже, каже, уже з'явилися деякі відчуття.
Відчув ноги він, він почув болі в ногах, от, відчув на руці пальця, от, так ж до нього торкається, в нього він по сих пір руки чувствує все, пальці не чувствує. От зараз ці нервні окончання, якось їх треба возбудити.
Батько хлопця упевнений, вони із сином на правильному шляху, адже Юрій уже почав стояти завдяки батьковому тренажеру. Дається хлопцеві це непросто, однак він прикладає для цього усі свої зусилля.
І на три. Три. Опа. Так, щоб він стояв хорошо на студні. І страховочне це, що отримає його пояс. Типа бандаж такий, щоб... О, тепер, синуля, саменький піднімай ще. І давай сам, я тобі допомагаю, сам спиною, сам. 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 От. Давай, давай, давай.
Стою.
Все.
Тільки шею доверху трошки підтягну, вирівняюсь, починаю зразу ноги все зразу чувствувати хорошо і сознание зразу теряю.
Ну, чує все одно, як він живий, він себе. Тільки він пережав щось.
У Бердичеві лікарі зазначають, у теорії хлопець має шанси на одужання, втім, з подібними випадками у практиці зустрічаються нечасто.
Залежить саме виздоровлення хворого не тільки від лікарів, від їхньої реабілітації, а все залежить, дуже залежить від хворих, які повинні займатися собою. Саме симптоматичне лікування його на ноги не поставить. Сама його може тільки на ноги поставити тільки сама людина і реабілітація.
Батько Юрія понад усе прагне поставити його на ноги. Пенсії по інвалідності ледве вистачає на підгузки для сина. Але фінансової допомоги чоловіки ні в кого не просять. Натомість головним їхнім бажанням було отримати консультацію фахівця.
Сім'я знаходиться в такому скрутному, дуже скрутному становищі, тому що пенсія по інвалідності дуже мала, От, Юрій Максимович розрахувався з роботи, тому що немає змоги і доглядати за сином, і працювати. І вся турбота лягла на плечі батька.
Бо синочок, соколичок дорогенький, він уже трошки вже піднімається. Ну, приходимо до нього на, на свята, на Пасху. Хрест приносимо йому гостинці і на Різдво щедруємо.
Ой, мені аби йому призначили, як його лічити. Там же я, я ж не прошу гроші. Мені просто призначити дитині, точно встановити діагноз.
Знайти такого лікаря проста сільська родина сама не змогла, тому звернулися по допомогу до журналістів. Проблему Юрія почули провідні фахівці в Україні, тож невдовзі хлопця обіцяють оглянути і підказати, як діяти далі.
Е, Час на день я тягаю цю пружину, потім е, гирки, теж тя- час тягаю. Три часа стою, коліно в порі. Квасолі перебираю, сижу. Ну і все. Перебираю чітко на ліжко. І день, про- день пролітає. Зараз в мене одне єдине бажання – все, все робити. Е, І все м- можу робити, аби ж встати на ноги.
Історія батька і сина не лишила байдужими пересічних українців, тож невдовзі Юрію до Гардишівки привезуть комп'ютер і підведуть інтернет.
Таке, от.